Привіт усім, хто завітав на канал Як пересадити. Сьогодні 9 лютого. Я хочу посадити полуничку. Полуничку, яку я збирала влітку насіння. Це ґрунт універсальний, звичайний ґрунт. Я хочу додати ще вугілля в цей ґрунт, щоб його знезаразити трошки, щоб була така боротьба із бактеріями, грибками. От, ґрунт такий пухкий, легкий. Я не додаю ні пісочку, нічого, просто цей ґрунт, універсальний ґрунт для рослин. Ну, тут більше суміш така, торф і перегнійок, і пісок. От, насипаю десь половину контейнера. Контейнер цей із-під творога. Дуже міцний, гарний контейнер. І насипаю половину висоти контейнера ґрунтом. Трошки так вирівнюю, щоб не було таких заглиблень, горбиків. От, і все літо я потрошки збирала такі насінинки. Зараз я хочу знезаразити кип'ятком ґрунт. Проливаю кипяченою водою. Тільки от, гаряче, тільки закипів чайник і проливаю. Це насінинки. Я збирала, я розчавлювала одну полуничку на серветку, і вона висихала, і ця ягідка висихала, і залишалися такі насінинки на серветці. Це з магазину полунички. Тут є великі такі досить полуниці були. Це один сорт виходить полунички. І сіють полуницю поверхневим способом. Її так просто розпорушують на поверхню ґрунту. Перед цим тиждень або, може, на 2 тижні полуничку, оце насіння треба в холодильник, в морозилку, щоб пройшла стратифікацію насінинка, щоб було гарне сходження. От, розпорошили. Це буде один сорт. Це другий сорт, що мені вдалося зібрати. Теж ягідку <clears throat> Я таку відщипнула попку клубнички, бо там саме більше такі вони стиглі насінинки. І розчавила на серветку ту полуницю, що їла влітку із магазину на базарі, що купляли такі великі сорти гарні. І хочу провести такий експеримент. Отак з висоти розпорошую насінинки. Це другий сорт, а це третій сорт полунички. Теж скільки вийшло, стільки вийшло насіниночок зібрати. От. І вони всі стратифікацію пройшли в морозилку на тиждень. І таким чином, бачите, вони розсіялись, хто куди попав, так і буде проростати. От зараз я ці насінинки оброблю розчином, тепла водичка, там антихрущ, фітоцид і актара. <clears throat> Це для правильних бактерій, щоб відбувся знезараження, верніше заселення правильними бактеріями ґрунт і не було комах. От. І насінинки зараз підуть в тепло, десь 20-22 градуси, і також під лампу. Треба, щоб світла було багато, не менше 8 годин, 10-8 годин світла, і вони будуть проращуватись у теплі. 20-22 градуси треба їм. І все, щільна кришечка, дуже гарні контейнери, отвори також в кришці.